В Україні встановиться справжня осіння погода з дощами, грозами та туманами. Однак у найближчі дні стовпчики термометрів піднімуться до літніх градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 16 вересня дощі з грозами пройдуть по всій країні, окрім південних областей. Сухо в цей день буде лише в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій області і в Криму. Нарешті території країни буде заливати опадами. Що стосується температури повітря в цей день, то вона порадує жителів всієї України своїм теплом. В денний час доби стовпчики термометрів будуть коливатись в межах плюс 19 градусів тепла, а на півдні України взагалі температура буде підніматися до плюс 27 градусів тепла. Але все ж з приходом вечора буде падати температура до холодної, як і в попередні дні. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 21, а вночі буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 16 до плюс 20, вночі буде прохолодніше від плюс 10 до плюс 14 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 20 до плюс 24, а вночі від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 18 до плюс 24, а вночі від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 24 до плюс 27 вдень і від плюс 12 до плюс 18 градусів тепла вночі. У Києві 16 вересня ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. У Львові хмарна погода протримається увесь день. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчиться. Температура повітря становитиме від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла. У Харкові у п'ятницю протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, повинен послабшати. Температура повітря очікується від плюс 12 до плюс 20 градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода протримається увесь день. Починаючи з середини дня йтиме сильний дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. Температура в цей день буде від плюс 15 до плюс 22 градусів. В Одесі 16 вересня з самого ранку небо буде вкрите хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!